Останнє слово. Нічого не прийняла. Ти, а що ти хотіла? Ти хотіла, та, яка та хотіла України. От, ну тут вже пішли, знаєте, такі. Ти хотіла, от видиш, вона хотіла України. Раз двадцять років тобі вистачить. Я кажу, мені вже все одно стільки, стільки вам не жалко, то стільки давайте. А яке харчування було, було то гнило, ця хамса. Слухайте, ми у очі десять років не брали, не бачили ніякого жиру. Набрав на персток олія був і ложка цукру на день було, це всього. А то гнила капуста, то все перемезли в тих Сибірях, то не, харчування було дуже погано. Дуже багато людей померло. Я півроку була на допитах, слухай. Вони лиш хотіли, знаєте, а я так впевнилася і сказала, що хай мене тут доб'ють, я нічого не скажу. Так, страшний суд, як вони знущались. Він мені каже, ви знаєте що? Так ви неправильно написали свою біографію. А я не писала. <laughs> Я не написала, що я, так, знаєте, така тюремниця. Ти ви нічого про це не писали. А нічого, каже, приходьте на другий рік, то ми вас приймемо. А я кажу, я дякую дуже за пропозицію, прошу, подайте мені документи. <laughs> Як я сприймаю цю війну, я її дуже сприймаю боляче, цю війну. Західній Україні допомагають, е, значить, то, держави Україні допомагають, це є дуже добре. Але вони також ще оглядаються і на себе. Бачите, бо це вже так, це тут війна відбувається не з Україною, а це тут вже двох світів, слухайте, зорганізували. Хто за і проти. Ну що я буду? Я так сприймаю.